Село Андріївка. Тут про пережите люди говорять зі сльозами на очах, по-іншому не можна. Багато людей закатованих, 17 осіб вбито. Орки показали, що таке звіряча суть руського міра. Ми приїхали в це село записати розповіді людей, які пережили це страшне лихо. Боляче, сумно, страшно. Андріївка не може оговтатися від цієї навали, яка ще болить, пече. Але село каже, будемо жити. Село виживає як може. Послухаймо. Надія Іванівна, ви були весь час тут, коли орки зайшли в село і аж до самого звільнення, так?
Да. З першого до останнього дня була тут.
Вашу хату розбомблено,
18 березня, да, 18 березня із сторони Макарова прилетіло таке, наче сонце, шар здоровенний, з такими великими огнями, трьома хвостами. Вдарило в коробку і за 20 хвилин нема хати.
а вам пощастило вийти.
Ну, я за 2 хвилиночки вийшла до сусідки. Ми прийшли взуття взяти, і тільки зайшла в двір туди, сіла і дивлюся, і кричу: "Галю, тікаймо, бо горимо". І воно мигом вдарило, і все. І ми так вздовж шляху і пішли по сусідах шукати, де є, куди прихиститися, куди заховатися, куди можна пойти.
Ви знайшли прихисток.
Да, там чоловік і жінкою, аж туди далі живуть, старенькі теж, по 80 років їм. Ми до їх, я погукала їх, по фамілії назвала. Він каже: "Надю, це ти, заходь". Кажу: "Я ж не сама". Він каже: "Заходьте всі, заходьте". Ми зайшли. Я зайшла, і жінка зайшла, ця сусідка Галя. А потім через декілька хвилин прийшов її чоловік, бо він з палкою після інсульту. Галя не могла двох нас тягнути. Вона перш мене затягла, а тоді його прийшла, забрала по дорозі.
Ви, звичайно, були шоковані від цього всього.
Ви знаєте, тоді таке відчуття було. Даже я не можу сказати, яке воно те відчуття. Мені не було ні хати, не жалко, якось мені було байдуже.
А потім, чи то такий страх був, чи то така ненависть до цих руських, чи я не знаю, що воно було, ну щось було. І не знаю. Ну, зараз дуже больно. Ну, воно вже, знаєте, пройшов час. Кажуть, час лічить рани, та не лічить він ніяких ран.
Ви дивитеся на згорену хату
Да. Воно все перевертається, воно все в душі, в серці переїдає, буває, перекручує все і все.
і перевертається все в душі.
Це таке.
А скільки днів ви в підвалі просиділи?
Ну, сказати, що ми у підвалі ми просиділи, ми не сиділи. У сусідки підвала немає. Ми падали, як тільки якісь зриви, падали на пол і вставали, вона нас підтягувала, ми сідали, тільки знов стрельнуло. А було таке, що отак лягли між диванами, да й лежали між стінами.
В селі чимало односельців, 17 осіб загинули від рук цих катів, багато скалічених.
Да, у нас ось тут, да.
Зараз горе людське, воно ще тут просто пече в усіх. І, мабуть, і у вас також.
Да. Звісно, що пече. Пече ще й дуже сильно пече, тільки що робить?
Шкода й хлопців, чоловіків
Ось у молоді хлопці, сусіди, я чула, як ми чули із сусідкою, я вже в її була тут. Доброго дня. 3 числа була, вже вони мене вивели з хати, сказали: бабушка, уходи з свого дома. Вони так взяли мене під руки і вивели сюди. По дорозі йдуть, а в сусідки хвіртка відкрита. І він кричить: скажіть, пожалуйста, ви візьмете эту бабушку? Ця ж жіночка побачила: Надя, заходь, звісно, візьмемо. Зайшла я туди. І з 3 березня до 18 березня, поки хата моя не згоріла, я оставалась у її в хаті. А потім пішли до сусіда туди далі на горбак. Там ми були до 26 числа. Ну, 26 числа вони наче оскаженіли. Вони, у нас тут ферма за городом зразу за нашими, там стояли машини їхні, і вони стріляли, там були склади в їх, вони стріляли, вони зривали своє оружие, вони таке робили, ну страх, страх, що робили. І це все летіло, воно тут не на село сюди.
на село.
Ми бігли через дорогу до сусіда, там у його є погреб. І у цього сусіда цей чоловік, що з нами був, що ми до його прийшли вже ж пізніше, наче так, в його Кусок железа одорвалось, біля самої ноги впало. Розбило, ну, в общем, його не поранило, не що. Ну, саме таке велике железо, воно такими пластами летіло все, криші горіли, металочерепиця, вона так літає, це, ну, не дай Бог, не дай Бог, це дуже страшно, дуже. Я самому злішому ворогу не бажаю цього, щоб він пережив. А ще як мене тут один тянув, що він хотів, я не знаю, руські.
Чому він вас тягнув?
Не знаю, не знаю.
До командирів своїх чи ні?
Не знаю, що він хотів, не знаю. Ну, не знаю.
Боляче згадувати.
Не знаю.
Відчепився він від вас все-таки.
Да, Володя, цей сусід, вийшов, а питає Галя, він питає Галю, а я то хто? А Галя каже, муж її. А твой где? А мій, каже, в хаті спить, а там же нема нікого. Просто з переляку вже не знали, що казати. Оце таке, що те, що прийшло. І він тоді мене пустив, а я кажу, Галя, пошли в хату, пошли в хату. Ми вийшли, у мене в хаті були бутлі з водою набрані. Чого вода у нас централізована і часто немає. І я її набирала. Тут дочка позвонила, мамо, запасись водою на 2-3 дня, сказали. Коли вона мені вже дзвонить, мамо, у нас уже війна, у нас уже танки, вона живе в Феневичах, це Іванковська дорога. Сюди до нас якраз вони повертались сюди. Це таке. І вона мені набрала і сказала, що у нас уже війна, у нас танки, у нас чуєш, що робиться. Я кажу, та що ти, вони собі проїдуть селом, хіба це що? Ми думали, якісь, може, учення. Ми, понімаєте, ми не розчитували. Я у себе в хаті, в мене тут у крайньому вікні оце, кровать стояла так туди до стінки. Я перші, як їх, як вони перші, ішла перша ця колона йшла, ми насчитали 862 машини.
Зайшли, колона.
Це, ну, вся техніка, так?
Різна техніка, броньована така, так.
Другий раз і знов пройшло, може, часа 2-3, менша колона на 300 з лишнім. Вони так лізли, як мурашки. Де вони бралися, хай Бог простить, чорт їх знає, звідки вони. Де вони йшли і де вони бралися.
Мурашва. А в селі хлопці, чоловіки організували на початку територіальну оборону. Вона була нечисельна.
Да, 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 я, да, да.
Навіть заготували коктейлі Молотова, щоб палити цю погань.
Но зразу думали зразу, що вони ж, ну, ніхто ж не ожидав, що їх буде стільки і буде така техніка, і така техніка.
І швидко так просунуться, так?
Що той коктейль Молотова проти танка? Це нема ніде нічого.
І коли багато танків цих.
І коли вони їхали отак, я ж кажу, мурашки, Одна від другої далі йшли, як ці танки йшли. Вони, я не знаю, я ж кажу, мене забігли у двір, вивалили сюди, заскочили на цю віранду, заскочили у двері, вистрелили двері. В домі є хтось, хто-то. Я кричу, я є, я є, я тут, я тут. Уже ж нема що казати, тільки одне кажеш. А він тоді каже, скільки у вас чоловік? А я кажу, я одна, я сама. Мать, де твої діти? А я кажу, дочка десь в Іванковському районі живе, замуж вийшла, ми з нею давно не общаємося. Воно ж, розумієте, не хочеться ж... А що я йому скажу, що син в обороні? Що я йому скажу, що мій син достав документи важкі, да, важливі сильно, да, віддав начальству? Га? Кажу, а син десь у мене внук у Луцьку був. А я сама собі думаю, боже, як же мені не забутися? А тоді думаю, боже, це ж цибуля, по-російський лук. Щоб не забутися, Луцьк. Прийшла до Галі та кажу, Галю, запомни, не дай Бог, не дай Бог, щось таке, і вони прийдуть. Бо між нашими теж ж були всякі люди, понімаєте? І бачили, як син ті документи носив, і бачили, як син у мене вночі заїжджав, як вночі виїжджав. Ну, це все видно, це село могли продати, могли продати.
Могли би і розказати,
Мені ось зараз вже пройшов час, і одна людиночка така добренька, хай їй Бог здоров'я дасть, і її діткам, і каже, тьотя Надя, а ми ж знали про вашого Андрія все, но ми ж його не здали. А я кажу, а тобі було б легше, якби ти здала його, га?
якби здали.
Як здали ось о два мужики, такі молоді хлопці, оце он туди два. Ми тільки чули, як жіночка кричала да казала, вона 3 дні просиділа в хаті з своїм мертвим чоловіком. Це знаєте, як це?
Це було відомо рашистам, да, хто він, його видали?
Ну, кажу, я не знаю, чи його видали, не знаю, чи його видали.
Невідомо вам.
Я думаю, що видали. Я думаю, що видали, бо знайшли в його, як воно називається, у телефоні дані якісь знайшли.
В телефоні дані.
І тут одного, а той другий там далі, ну, рядом сусіди два. Юра покойненький і Ігор. А Ігор же сам росіянин. І вони даже
Так, ми спілкувалися з його покійною дружиною.
вони на те не подивилися, що він російський, і він же нікому не передавав, він тільки сказав, мама, не переживай, все хорошо. Що ж він, не знаю.
Ваших односельців, двох чоловіків, ось тут, здається, на господарському подвір'ї також знайшли
Да, це моєї дочки 75-го року народження, це такі два хлопці, да, це вони з моєю дочкою в один клас ходили.
застреленими.
І Уже дочка скільки років замужем, вони 75-го року народження, і скільки вже год.
Молоді відносно люди, так.
Молоді хлопці, зовсім молоді. Вони не один год не прозівали, щоб не пройшло і один год, щоб вони до мене на Новий рік не прийшли. Як не прийшли вони на Новий рік, на Різдво вони обов'язково прийдуть за сіть.
Роботящі люди, совісні.
Да, гарні діти були, гарні. Гріх слова сказати. Таке наробили глума, я ж кажу, я.
Їх випадково застрелили через їхню позицію.
А хто знає?
Але це
Це, може, це ми так думаємо, що випадково, понімаєте?
так, не буває кулі.
Ну куля ж випадково не стріляє, не буває.
Безмірне горе в селі, безмірне.
Да, я ж кажу, у мене син прибіг у 2 часа ночі, зробили з дитячої коляски возика і хотіли звідти, з лісу прийшли з Красногірського. Вони там ховалися в Красногірці. Ну там багато наших було людей. Мій син вивозив людей наших по 18 машин. Він ішов перший, за ним люди їхали. Мені покійна, да, покійна там одна жіночка казала: Надя, я як буде благополучно і приїду, хай тільки мені хтось скаже на твого Андрія хоч одне погане слово, або хай хоч скоса подивиться, я їм розкажу, хто він такий.
Рятував.
Я їм розкажу, як він нас вивозив, як він... Я, каже, тільки питалася і дзвонила в село і питалася, скажи, чи він повернувся, чи він доїхав живим, чи не доїхав.
Та він багатьох врятував.
Да, він багато людей вивозив.
Молодчина.
Він у мене такий отчаяний. Я йому оцей раз вже кажу: Андрій, ну чого ти? Чого ти йдеш у ту армію? Ну нащо вона тобі? Ну не йди, ну хватить, ми вже цього тут нажилися, надивилися. Ну як мені оце жить, знать, що ти отам? А він каже: мам, не переживай. Ну якщо не я, хто тоді? Ну хто піде? Я пойду, мам, не чіпай. І все. Нічого не кажи. І все. Кажу, ну добре, йди, хай тебе Господь Бог глядить і сохраняє, і оберігає. А я кажу, буду ждати тебе дома, синок. Вони 28-го почали тікати. Маленькими групами по 10, по 20, по 15, по 5, по 3 машини, танки. Вони навіть биті машини свої, машина машину тяли, биті. Розбиті вщент уже, що вони вже ремонту не подлежать. У мене з двора витягнули машину, вона горіла. Один отут біг, отак на винтовку, із двора вискочив, ми бачили, отут упав, чи він живий, чи ні. А другого понесли там санчасть, ото була, де ворота ото розкриті. А тут склад їхній був із їжею.
І вони це є, а тут заправочна, а там машина із санчастю стояла. Там далі танк стояв, там знову ці огнеопасні здоровенні машини стояли. І машини ото такі з будками, що людей возять, стояли, всяких було. І, ну, я не знаю, я навіть не знаю, як його усе, ну, не знаю.
І вони щезли.
Да, вони почали тікати, і вже 30 числа ми вийшли на вулицю, дивимося, моєї подружки біжить хлопець і кричить: «Тьоть Надя, тьоть Надя, ви живі!» Подружка виїхала, а в їх осталося дві корови вдома. Я вам молока несу. Яке молоко? Яке молоко? Як побачив своє дитя, то ти, знаєте як? Якщо ти нікого ніде не бачив, ми ж не мали права навіть вийти на вулицю. Ми нікуди. Ми в туалет ходили в відро. У нас на городі стояли оці БТРи, всяка ці гради тиї. Ми навіть відро через вікно виливали, бо в нас і зверху снайпер сидів, і така точечка красна бігала по коридору повскрізь, по всьому. А тоді вже, кажу до цієї жінки, ми вже ж перебігли до цього чоловіка, що, ну, наче в його погребі. Я кажу: Галю, як воно вже жирве, давай будемо тікати, будемо бігти сюди. Біжимо вже сюди. Ми прибігли сюди до цього мужика у двір. Кажу, пускай нас, Петька, спасай у погреб, що робить. І вони ж почали вже ранок. До ранку ж ніхто не спав, не що. І вони потроху-потроху, 30, 31 вже. Я кажу, Боже, як страшно. Ви розумієте, то все стріляло, а це тишина. Перепонки в ушах лопаються від тишини, бо вже не знаєш, що тебе жде. Чи вони десь заховались, чи вони притихли, чи що буде далі.
Така страшна тиша, несподівана.
Да. І уранці, 1 квітня, цей чоловік уже прийшов до себе додому, помалу тут сидів у себе в хаті. І чую голос: «Дівчата, дівчата, я наших бачив». А я кажу, сидимо в хаті, ноги попухли, я розулася, не можу взутися, не що. А я тоді кажу: Вовка, кого ти бачив? А він каже, наші були, наші, у тебе в дворі ходили наші, дивися, мені сигарети дали. Кажу, Вовка, які сигарети? А він каже, ось дивися. А я дивлюся, да кажу, Кемел. А він каже, да, жовтий. Кажу, жовтий. Ти Андрія? Кажу, бачив. Ні, мені якісь чужі дали, мені якісь чужі дав солдат, чужа людина дала. Не Андрій, я не бачу. Куди вони поїхали? Каже, на цю вуличку, тут у нас вуличка є ще. Каже, туди вони поїхали. Я тільки одну ногу взула, взуваю другу. Коли чую, Галя це кричить: Андрей, Андрей, синочок, мати жива, ми тут. А він, ну він у мене такий взагалі.
Та ваш син звільняв вже ж село своє.
Да, він перший вийшов у село машиною там з одним мужчиною.
О, і каже, а що я їй розрішав умирати? Я бачив, як хата горіла, я все бачив. І я тоді 1 числа поїхала, він мене забрав, і я поїхала до їх у Клавдієву. Приїхали, да кажу, їдемо. Ще ми заїхали, тут у мене племінниця живе. Я кажу, давай до Тані заїдемо, побачимо, що там. Нічого там, заїжджаємо за магазин. Люди добрі, сам собі не віриш. Чи це ти попав кудись у друге місце, чи не можна поняти, що ж це воно таке, це ж ми таки по центральній вулиці проїхали і звернули, ну хай 100 метрів, хай 200 у сторону. Хати стоять, люди стоять, балакають, а в нас отакий ураган якийсь такий, що страшно, що ж це воно таке, ну не ну, понімаєте, голова не переварує. Їдемо, приїжджаємо у Клавдієво, їдемо, а я кажу, люди ходять такі, люди як люди. Не такі, як у нас перелякані, не такі заторможені, як у нас, ніхто не оглядається нікуди. А я кажу, синок, а що ж це воно таке у вас робиться? Мені, кажу, в аптеку, у мене, кажу, трикардін кончився, я 4 бутилки трикардіна випила, поки сиділи оце за місяць. Я його так, наче алкоголік горілку, так я цієї каплі пила вже. Бо трусилося тіло, все трусилось, не можна було до ума дойти. А він каже, ну чого ти переживаєш? Щас ось зайдемо, в 10 часов аптека відкриється. А я ще не до того, що він до мене шуткує. Я кажу, а що ж це люди тут стики? А він дивиться, да каже, мам, ну ти ще нічого не поняла. Ось отут зараз машина привезе, будуть хліб роздавати, може. А тут м'ясо будуть давати, пайки дають. Я кажу, які пайки, що за пайки? Оказується, в їх уже там люди возили пайки. А ми ще не знали, що воно таке пайок. Нам дали руських пайків, сухих праніків, ми були й тому раді, бо не було нічого. А тоді почала в сина хліб пекти да їм давати сюди, до своїх хлопців усіх.
І так поступово звикли до мирного життя.
І так потрошку, потрошку. Да.
Але в душі невигойна рана і біль страшний.
Ні, це такий біль, що його не можна не пережити, не, ну не знаю.
Оце хата Надії Іванівни. Каже, була Надія Іванівна.
Була хата, були внуки, були діти, правнуки родилися тут.
Стіни. Двоє правнуків, 8 внуків.
Пироги, піч стояла своя, пироги пекли, хліб пекли.
І піч була, і пироги пекли, і хліб випікали.
Все. Весіля відбували, вечоринки, все. Нема такої хати, щоб я не помагала поратися на весіллі.
То ви кулінарна майстриня?
Ну, було таке мелькоти.
Їхав танк, вивалив ворота, все оце лежало. Я в хаті сиджу і кричу до сина в телефон. Андрій, не шукай мене, синок, не їдь до мене, бо вже танк заїжджає в двір. Після танка заїхала машина. Зразу. Танк став, у мене ще там другий двір є. Танк там на городі став, а сюди заїхала машина. І оце ж так колеса горіли від машини. Вони як ударили сюди, вони її понакривали ту машину ковровими дорожками, по сусідах позбирали, драбини наші, двері, в кого що було на хаті. Все постягували, понакривали машину, так вона тут так горіла синім огнем, та машина. А вони, суки, в погребі сиділи. Я казала до сусідки, кажу, щоб у мене оце ноги не боліли, я б їх пішла там замкнула, да хай би бомбу туди кинули.
Вони переховувались також.
Да, вони ховались, вони ж боялись. Вони ж боялися.
І курей смажили, так?
Да, курці голову одрубав, а тоді наклав дров і жарить у пір'ї всьому. Оце вам таке.
То це, може, буряти були, чи всі були?
Там які хоч їх було, всякі, всякі були ідіоти. Хотів жениться, да немає грошей, так він пішов людей убивати, сволоч така. Да оце наробили мені такого добра, щоб їм так і їм, і дітям, хоч діти їхні нічого не винуваті. З погреба винесли все. Були, це є в сараї була клітка з кролями. Вони на БТР погрузили, навіть картоплю погрузили, банки погрузили, ще й клітку з кролями. Бо в Росії нема що збити клітки.
І кролики були в клітці.
Да.
А скільки було кроликів?
Мабуть, восьмеро здорових. Ну, кролиця була і криль, і там розгороджено так на дві клітки, ну, наче на дві половинки. О.
Мародери такі.
Та які вони мародери, вони живодери, а не мародери. Я ж кажу, вони. Ну, зате мені покинули Біблію секса у погребі.
Рибі таке читали свої розваги.
Ну, може, я знаю, може. Да?
Але клітку з кролями забрали.
Да, забрали, хай беруть. Куди?
Курочки всі,
Вони всі, нічого не осталось.
нічого, посмажили всіх курей.
Нічого, да. Був у мене такий бак великий із зерном, вони його висипали, це ж ось і своє, і сусідське, там же ще ж ніхто туди не доходив, бо нема кому. Нема кому дойти, руки не доходять, а я йому нічого не зроблю сама. О, може вже трохи, може якийсь, дасть Бог, просвіток, чи як там, до син приїде, да з хлопцями, тоді вже заженем через город машину якусь, да вигрузимо все. Що де в кого згоріло в хаті? Що в кого було? А я кажу, а як мені писати? Дві машинки, одна невіщина, одна моя, два котли, один газовий, другий дров'яний. Як же ж його писати? Що його писати? Лічильники погоріли, ванна згоріла, бойлер, все, що наживалося віками, все згоріло.
Сволочі вони такі. Ну все, бачите, що вони наробили. Нема нічого. Отут була піч, там стояв холодильник, він скрутився в три погибелі, воно лежить. Розбирали піч, так склали железо все на це, на кучку, щоб не так мешало. Там письмовий стіл стояв, там... Ой, ой, Боже. Отут стояла буржуйка і тут десь діли сволочі. Бо я хотіла, думаю, поки я роблю, то я буду старатися, щоб мені було для двох дітей. Хотіла поділити отак хату, щоб і ця хата топилась, і та, щоб було і по котлу, і по буржуйці. Я все старалася. Вони...
Машинка швейна, ви так, шили, згоріла.
Да, то це електрична швейна машинка, а там ще в мене є ручна. Ну, я ж кажу, це кажуть, хто тобі повірить? І хто тобі повірить, що воно в мене було? Що в мене всього подвоє. Це ж ось яка комната була здоровенна. Нема нічого абсолютно. Хіба це так можна жити? Хіба це так можна було жити? Це ж було в мене все, воно такі тарілочки пооставлялися, не погоріли ще. Це ж ось все, отут у мене стояла, отут здоровенна стінка стояла, отут. 5-метрова стінка стояла. У стінці було і посуда, і хрусталь, і все. Он дітська коляска. Кому ти що докажеш? Ой, що вам казати? Одне горе і все.